Працює. І у неї таке от, ну, взуття, а ноги в взутті, вони такі неживі. Знаєте, взуття, воно тримає стопу, стискає, стопа внутрі не рухається, і людина така трохи, да, отака, і отак працює так. Тобто отака от жива стопа, рухлива, вона має бути внутрі взуття теж така. Коли стопа дуже рухлива і така от, ну, повністю жива, то от у мене все тіло починає, ну, працювати. Да? Тобто, що би я не робив, у мене все йде, от, ну, кінематичний ланцюг. І кінематичний ланцюг, він весь починається з стопи. І от стала людина, і вона рефлекторно виставляє так стопу, да, щоб було зручно. А якщо оце пам-пам, то і спина буде втомлюватися, і руки, і плечі. А коли йде оце постійне підналаштування, то есть шукаємо, от, шукаємо, шукаємо і шукаємо оці положення зручні, від стопи йде оце все. Отак.